На Сумщині жнивують. Розпочався перший етап – збір ранніх зернових і технічних культур, а це понад 210 тисяч гектарів.
Це площі, які передбачають такі культури, як пшениця, ячмінь, горох, овес, жито. І також площі під ранніми технічними культурами, це, зокрема, ярий та озимий ріпак.
Ріпака посіяли у півтора рази більше, ніж торік – 47,5 тисяч гектарів, а от площі ранніх зернових зменшилися на 14%.
Це пов'язано з тим, що частина земель сільськогосподарського призначення, які були в обробітку в минулому році, в цьому році не було можливості щодо їх обробітку. Це, зокрема, прикордонні території. І через забруднення площ вибухонебезпечними предметами.
Протягом травня-червня підрозділам ДСНС вдалося розмінувати близько 2000 гектарів земель сільськогосподарського призначення. Завдяки цьому угіддя встигли засіяти пізніми культурами.
Це, зокрема, кукурудза на зерно та насіння соняшнику. Зараз відбувається відповідно догляд за станом вегетації даних сільськогосподарських культур.
Близько 10% ранніх культур уже обмолотили. Врожайність залишається на рівні минулого року, констатують в департаменті агропромислового розвитку.
За станом збирання пшениці ми маємо врожайність близько 55 центнерів з гектара. По ячменям урожайність перевищує 40 центнерів з гектара, по ріпакам перевищує 30 центнерів з гектара.
За словами Олександра Маслака, цінова політика на ранні зернові має позитивну динаміку.
Наразі середня закупівельна ціна по продовольчій пшениці другого класу становить 5200, третього класу понад 5 тисяч гривень за тонну. Якщо в минулому році ціни були на 10-15% нижче на ці види зерна. В минулому році в цей період ціна на ріпак становила близько 11 тисяч гривень, то наразі у нас середня ціна на ріпак за підсумком минулого тижня була понад 12 тисяч гривень.
Загалом протягом цьогорічних жнив на Сумщині мають зібрати врожай на площі 1 мільйон 75 тисяч гектарів. Тож аграрії певні, області Україна будуть з хлібом. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини СТС.